Гора Деналі на Алясці – найвища точка Північної Америки, шість тисяч сто дев'яносто метрів від рівня моря. Індіанці атабаски, що живуть на всій території Аляски, завжди відчували здорову повагу до розмірів Деналі, а також забобонний жах перед наближенням до її льодовиків. Однак сувора чарівність Деналі завжди приваблювала відчайдушних сміливців випробувати свої сили на межі людських можливостей. Гори помилок не пробачають, і будь-яка помилка може стати трагедією. У цьому довелося переконатися групі з дванадцяти молодих людей під керівництвом Джо Вілкокса, які у червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вирушили підкорювати найвищий пік континенту. Там їм довелося зіткнутися з ідеальним штормом, арктичною хуртовиною зі швидкістю вітру до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину, пережити яку змогли не всі. Отже, мене звуть Семен. Тут я розповідаю про найцікавіші, загадкові та містичні випадки. Перед тим, як я почну, прошу підтримати мою працю простими діями, вподобайкою, підпискою та добрим коментарем. Давайте тепер дізнаємося, що було в цій історії насправді. Отже, наша історія розпочинається влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Молодий аспірант університету Бригама Янга у Прово, штат Юта, Джо Вілкокс розробив план сходження на найбільшу гору Північної Америки. Для доступу до національного парку гори Маккінлі, так на той час називали гору Деналі, необхідно було зібрати групу мінімум із чотирьох осіб. На його заклик відгукнулося дев'ятеро людей, і зрадований Вілкокс звернувся до адміністрації національного парку за дозволом на сходження. Заявку зустріли скептично. Рейнджер Арт Хейс був стурбований відсутністю досвіду в команді Вілкокса і запропонував йому об'єднати свою групу з трьома чоловіками з Колорадо, досвідченими альпіністами, які також хотіли підкорити вершину. Найцікавіше, що спочатку у групі з Колорадо було чотири особи, але за сім годин до відправлення один із учасників потрапив в аварію та зламав руку. Експедиція зривалася, оскільки не вистачало однієї людини для отримання дозволу, тому хлопці з Колорадо змушені були приєднатися до групи Вілкокса, щоб зробити сходження. Таким чином, ці дві групи з малознайомих людей були зведені разом не по своїй волі. Похід був схвалений з деякими застереженнями. Вони мали мати при собі рацію, дві групи повинні були триматися разом, а менш досвідчені мали пройти курси навчання, які могли врятувати їм життя. Зібравшись, експедиція Вілкокса, як її називали, проїхала Аляскинським шосе через Канаду на Аляску і далі по шосе Деналі, ґрунтовою дорогою довжиною майже двісті кілометрів, яка закінчилася в центрі для відвідувачів, вузлі комунікації.
Молоді люди не мали ладу один з одним через різницю в досвіді. Вони не любили лазити разом і часом відмовлялися розмовляти один з одним. Але двадцять другого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вони разом вирушили в найнебезпечнішу у їхньому житті пригоду. План експедиції полягав у тому, щоб підійматися на гору кілька разів, доставляючи запаси в один табір і повертаючись до попереднього табору за рештою речей. Це також був спосіб акліматизації до розрідженого повітря, незважаючи на збільшення кількості кілометрів, які вони мали пройти пішки. Незабаром після того, як вони опинилися на горі, почалися дощі. Одяг та спальні мішки наповнились водою, а сонце не виходило досить довго, щоб хоч щось просушити. Серед учасників почалися запеклі суперечки щодо доцільності брати із собою лижі для альпінізму, а також про кількість спорядження, яке вони несли. Піч, ручки лопат і пилки були по дурості залишені на стежці, щоб зменшити навантаження, і це виявилося фатальною помилкою. Це були єдині інструменти, які можна було використати для будівництва стін та снігових сховищ під час смертоносних вітрів. Крім того, один з альпіністів страждав від гострої печії і таємно приймав дюжину таблеток антациду на день. Але ліки лише маскували проблему, що зростала. Гостра гірська хвороба постійно мучила більшість чоловіків їх головними болями та нудотою. І єдиним способом перемогти її було повернення, але ніхто ще не був готовий здатися. Варто зазначити, що у групі не було гіда, який за законом ніс би відповідальність за добробут альпіністів. Наступною несподіваною небезпекою стала громоподібна лавина, яка зійшла зі стіни долини, принесши з собою масивну купу каміння, снігу та льоду та відрізавши один маршрут. Чоловіки погодилися, що найближчими днями погода буде ясною, і якщо вони хочуть досягти вершини, то повинні йти зараз. Такі умови недовговічні на Деналі, і рано чи пізно маятник хитнувся в інший бік. Одні члени групи залишилися в нижньому таборі на висоті чотирьох з половиною кілометрів, а інші готувалися до сходження та створення висотного табору на висоті близько п'яти з половиною кілометрів. У кожного була запасна їжа, особисте спорядження та спальний мішок. Обидва табори обговорювали по радіо погодні умови та вважали, що погода триматиметься, і зараз саме час рухатись до вершини. Зазначу, що до експедиції тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року служба парків не мала особливої необхідності надавати альпіністам дані погоди, отримані від радіостанцій. Тоді це було примітивно, згадує Тед Фатхуер, метеоролог Національної метеорологічної служби на Алясці.
Я пам'ятаю, як мені зателефонували того першого року, коли я був на Алясці. Вони хотіли знати, що відбуватиметься на Маккінлі. Я нічого не знав. Це було все одно, що запитати у семирічної доньки, що відбуватиметься на фондовому ринку. Ніхто з цих людей раніше не був на Деналі, і вони не мали досвіду, щоб розпізнати ознаки погіршення погоди, характерні для цієї гори. Вранці п'ятнадцятого липня п'ятеро людей у верхньому таборі були готові вирушити на вершину, а решта чекала у нижньому таборі. Тому більш досвідчені альпіністи на чолі з Вілкоксом вирушили на вершину, залишивши менш досвідчених альпіністів позаду, пряме порушення наказу парку. Досягнувши мети, вони зателефонували до центру відвідувачів у штабу парку, щоб повідомити, що вони на вершині. Почуваючись переможцями, вони запалили димові шашки, зробили фотографії та випили по Кока-Колі. Тим часом пориви вітру вже сягали сто кілометрів на годину, почався сильний снігопад. Коли перша група повернулася до нижнього табору, менш досвідчені альпіністи у надії повторити їх подвиг вирішили рванути до вершини, незважаючи на погоду, що швидко погіршувалась. В день вісімнадцятого липня, до того часу, коли семеро людей з другої групи досягли вершини, настала біла мгла з нульовою видимістю. Вони могли бачити лише один одного. Альпіністи повідомили про це центр для відвідувачів. Приймач був зламаний, їх батареї закінчувалися, і вони обіцяли передзвонити о восьмій вечора. Більше звісток від них не було. Почався жахливий шторм, найсильніший на Алясці за останні сто років, який вирував з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте число. Команда на вершині повністю опинилася під владою бурі. Вони не мали нагоди зробити притулок після того, як залишили лопати. Шторм також мучив першу групу в нижньому таборі на висоті чотирьох з половиною кілометрів. Він досягнув піку своєї люті двадцять першого липня. Людина не могла стояти поза наметами, а вітер сильно ускладнював вдих, створюючи відчуття задухи, згадував один із альпіністів. двадцятого липня троє альпіністів у нижньому таборі готувалися повернутися до верхнього табору у пошуках своїх товаришів. Буря принесла товстий шар снігу і знищила їх трекінгові палиці, а замінити їх не було чим. Шлях був повільним і підступним, тож вони вимушено повернули назад. Усі п'ятеро були затиснуті в чотиримісному наметі. Вони могли їсти лише такі продукти, як цукерки та крекери, які не потрібно було готувати.
Все ще страждаючи від висотної хвороби, вони зателефонували до центру для відвідувачів та повідомили, що семеро членів команди зникли безвісті. Там, у свою чергу, зателефонували до координаційного центру порятунку на базі військово-повітряних сил та запросили висотний обліт, щоб закинути паливо та радіо у верхній табір, а батареї у нижній табір. Оскільки швидкість вітру посилилася і досягла майже сто тридцять кілометрів на годину, рятувальна група Аляски шукала літак, який би міг витримати сильний вітер. Але такого літака не було. На щастя, одночасно з групою Вілкокса на горі перебувала ще одна експедиція під керівництвом Джефа Бебкока. Всі вони були дуже досвідченими і здогадалися, що команда Вілкокса потрапила в халепу, знаючи, що вітер на вершині вже перевищував сто шістдесят кілометрів на годину. Команда Бебкока збудувала снігові стіни навколо своїх наметів та іглу, розуміючи, що вони ще не бачили найгіршої частини бурі, що, власне, і допомогло їм пережити шторм. За словами Бебкока, ще до початку катастрофи доглядач парку сказав, що не впевнений у тому, що група Вілкокса була готова до завдання і, можливо, відкусила більше, ніж змогла проковтнути. Коли група Бебкока вперше натрапила на п'ятьох людей, котрі вижили, вони були в жалюгідному стані. Бебкок та його люди дали їм їжу та воду. До цього група намагалася використати тепло свого тіла, щоб розтопити сніг у пляшках із водою. Інші сім осіб мовчали майже тиждень. Гора залишалася заблокованою. Це не дозволяло провести рятувальну експедицію ні пішки, ні літаком. Коли погода трохи заспокоїлася, групі Бебкока довелося підійматися. Вони хотіли дізнатися про долю членів експедиції, що залишилися. Коли рятувальники нарешті дісталися верхнього табору групи, вони не виявили тих, що вижили. Було видно розламаний саморобний намет, поряд з ним сиділа людина. Обличчя і руки сині, зелені, білі, замерзлі, але розкладаються, записав Бебкок у своєму щоденнику. Намет, мабуть, розірвала, спальний мішок забрала, а він тримався за жердину і, очевидно, замерз на смерть. Рука, що була оголена, була чорною. Вона замерзала та відтавала кілька разів. Вигляд трупа налякав альпіністів, раптово давши зрозуміти, що на Деналі смерть завжди застає зненацька безтурботних і невдачливих. Команда Бебкока була надто шокована і не зробила фотографії для подальшого впізнання тіла. Ближче до вершини було виявлено другу замерзлу людину. Тіло знаходилось в сидячому положенні, обличчям вниз по схилу, сказав один із рятувальників. Льодоруба, рюкзака чи спального мішка при ньому не було. Поруч була ще одна постать зі спальним мішком, обгорнутим навколо плечей. Чоловіки не були пов'язані мотузками, як це роблять досвідчені альпіністи. Вони не мали ні рукавичок, ні рюкзаків, ні спорядження.
Експедиція Бебкока знайшла лише три тіла. Вони знали, що врятувати альпіністів Вілкокса, що загубилися, не вдасться. Інші чотири тіла так і не були знайдені. Бамбукова палиця одного альпініста була виявлена поряд з ущелиною, але рятувальники ніяк не могли спуститися до неї. Варто сказати, що через розкладання та повне замерзання тіл, покритих снігом, рятувальники не мали можливості визначити, хто є хто. Гірше того, вони не мали змоги спустити тіла з гори. Один із рятувальників сказав: «Я мав зробити фото. Не знаю, чому я цього не зробив». Це б допомогло членам сім'ї дізнатися, хто це був, і допомогло б їм заспокоїтися. Пізніше була організована група для спуску тіл семи загиблих альпіністів, щоб поховати, але вони так і не були знайдені. Ті хлопці на горі просто невдало обрали час, не в тому місці і не в той час, заявив Джон Папіна, метеоролог з Національного управління океанічних та атмосферних досліджень. Було підраховано, що двадцятого, двадцять першого та двадцять другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на хребтах і перевалах вершини гори вирували вітри зі швидкістю чотириста п'ятдесят кілометрів на годину. Людині властиво після трагедії вказувати пальцем та покладати провину. Джо Вілкокс, ім'я якого було пов'язане з трагедією, з самого початку був природною мішенню. Чи був він готовий очолити експедицію? Чому він не змусив тих, хто страждав на висотну хворобу, повернутися вниз раніше? Після того, як Національна метеорологічна служба і Національне управління океанічних та атмосферних досліджень випустили три окремі дослідження про шторм, Вілкокс нарешті зміг визнати, що його провини в цьому не було. Ніхто не міг пережити шторму. Ми нічого не могли зробити для альпіністів, сказав Вілкокс. Тепер я мушу визнати, що вони, та й, напевне, решта, не змогли б вижити там. Трагедія на Деналі викликала шок у служби національних парків і навіть з'явилися розмови про те, щоб закрити гору для альпіністів. Але таке рішення не було прийнято, і гора продовжує приймати відвідувачів і досі. На цьому все. Сподіваюся, сьогоднішня історія була для вас цікавою, і ми побачимося в наступному відео. А поки що пока, пані та панове.